Про роботу над макетом ми дізнались ще у листопаді 2015-го. Уже тоді інсталяція довоєнного Тернополя проглядалась відсотків на 80. Сьогодні ж нам пощастило побачити повноцінну картину міста початку ХХ століття і вже не з картону, пінопласту і пластиліну, а вилиту з металу.
Місто втратило після війни свій оцей от шарм, свій дух, свою таку ауру. І хоч в якийсь певний спосіб ми вирішили це відновити, пригадати, щоб не тільки можна було побачити, а відчути, як жило місто.
На макеті, пояснюють ініціатори його створення, зображений Тернопіль 10-30-х років ХХ століття. Городянам і туристам він буде цікавий тим, кажуть, що тут відтворено чимало архітектурних родзинок, зберегти які після війни не вдалося.
Експлікація на місці Тернопільського ставу відмічено дві категорії об'єктів, 34 їх всього. Біля кожного будиночку, який вказаний в експлікації, є опис, і можна по-дитячому знайти, де старий замок, де староство, де магістрат колись стояв.
Що запитати тернополян, чи ми би хотіли відновити парафіяльний костел або інші наші видатні пам'ятники, які були до війни, я думаю, однозначно, що було б велике бажання, але чи маємо ми реальну можливість це зробити, я думаю, що це дуже важко і це фінансові кошти. Але в такий скромний спосіб побачити старовинний Тернопіль, побачити його центральну частину, в такий простий, доступний спосіб нам це вдалося зробити.
Місце для макету обрали також не випадкове – обабіч архикатедрального собору.
Буду з вами відвертий, піклувалися про безпеку. Я надіюся, покладаюся на вищі сили, щоб біля катедрального собору, в місті, де є залишки старовинної архітектури, бо площа вона все-таки нова, радянська, ні в кого рука не підніметься шкодити. Тому місце вибрано двояко з точки зору безпеки і з точки зору середовища, яке збереглося.
Офіційне відкриття макету довоєнного Тернополя відбудеться 1 травня о 8:30 ранку. Ініціатори запрошують усіх охочих.